Закінчуємо роботу сидіння Volvo. Це такий знаменитий евакуатор Васюня Експрес Т. Значить, понятно, зробили, перешили, бока усилені, щоб можна було човгати. Тут пухкий поролончик зробили, все добре. Розбиті втулки амортизатора, він стучав, зробили. По пневматики робимо. І тут просто, як кажуть, знову наболівше питання, його укомплектували неоригінальними запчастинами, поставили дизель-технік і хочуть, щоб він нормально працював. Що таке дизель-технік, що таке оригінал, я розказував, але даже покажу от зараз наочно, покажу наочно, даже по пружинках. Даже по пружинках. Берем. Пружинка перша. Скільки у нас? От 0,7. 0,7 кілограма. Норма витягу. Друга пружинка. Так, ага, сброс надо. Сброс. Поїхали. Так, сброс. Ну, які питання? Виключаємо, включаємо. Єсть. Друга пружинка. 1,7 кілограма. Тобі ж, оце дизель-технік. Пружинка, дивіться. Вона ось як бабушкині сіськи. Це оригінальна пружинка. Он з пальців вискальзує, хрен втягнеш її. От якоби і вся різниця. Це по пружинках. Між дизель-техніком і між оригіналом. Другий момент. Не знаю, як камера передасть, я попробую так передати. Прислонить пальця до крана. Звук слухайте. Який удар. Бух, бух, бух. Такий. Беремо оригінал. Оригінал. Новий клапан. Звук.
М'якусенький. Щолк, щолк, щолк. А це буде працювати. А це буде працювати. Але недовго і не так, як треба. Відрізняється навіть у тому, що в якості пластика корпуса, в якості пластика сальників, в якості навіть цієї ж самої пружинки і всього остального. Це ходити довго не буде. Це максимум на один сезон. Максимум. Оригінал, будь ласка, поставив. Якщо компресор масло не кидає, поставив і забув про нього. Ну, оригінал можна купити тільки, якщо їх брати партію 10 штук. Все остальне то буде дізель-техніки, фебі, шмебі і всяка остальна приблуда. От якоби і вся була відносно поломка.